Всім привіт, ви на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні я хочу з вами поговорити про боротьбу з грипом. У нас уже, ну, на жаль, зараз темно, у нас уже дуже холодно, похолодало, дуже холодно, всі простужені, хворіють. Ось у мене хлопець захворів, хлопець, я маю в виду синочок мій захворів. От. І цієї ночі він дуже сильно кашляв. Так кашляв, ви не представляєте, як він кашляв. Він кашляв аж до рвоти, та неможливо було спати. І завдяки лікуванню, яке я хочу вам показати, у нас все пройшло. Поїхали, я покажу. Мед. Мед все магазинне, на жаль, не маємо нічого домашнього, і масло. І що ми робимо? Молоко додаємо трошечки масла, трошечки меда. Мед пізніше. Підігріваємо молоко, на жаль, в мікроволновці, іншого варіанту немає. Трошечки. Добавляємо, вже локацію поміняла, ложечку. Бачите, вже трошки менше. Ложечку меда перемішуємо. Все то перемішуємо і даємо випивати перед сном. І я вам кажу, просто кашель зникає. Рекомендую. А напишіть, а чим ви лікуєтеся? Цікаво почитати. Па!